Ми хотіли, щоб було поближче до природи.
Так.
І коли ми просто зайшли в цей заросший сад, це зараз все покошено рівно. Це було просто зарості з наш ріст. І дуже-дуже стара хата. Але це якось не перебило нашого першого враження і першої любові про це місце. Я зразу казала, це на знос, і ми будуємо те, що ми планували своє. Але чогось Вадим захотів ризикнути і взятися за реконструкцію.
Мені дуже сподобалось, ну, сам вид цієї хати, і вона була в плачевному стані, але не в критичному, що можна було щось з неї робити.
Ми доробили другий поверх повністю, зробили.
Да, мансарду.
Не то, що доробили, зробили, тому що там було як горище. Переїхали ми 5 років тому, у 2020 році.
Було багато причин, але одна з них – це вигорання, напевно, на роботі, бо весь час багато вже років поспіль я працював за комп'ютером в IT-компанії. І, по-перше, сидяча робота, ти мало рухаєшся. По-друге, є таке вигорання, да, дуже багато проєктів в мене було.
Будинок має дуже, насправді, велику історію, бо багато людей тут жило. Навіть колись мій маленький тато тут грався, того що це було якихось моїх родичів. У мене такі знавці дизайну стилів.
Стиль.
Це просто так ішло від того, що подобається, і не знаю, який це стиль.
Ну чому?
Можливо, дизайнери, архітектори самі оцінять.
Що, стиль село.
<laughs> Стиль село.
Village.
Намагалися зберегти будинок в первісному його вигляді, так можна сказати.
Так. Ну, да.
Ми часто тут сидимо, мені дуже подобається світло цієї лампи. Зараз, може, так не видно, тому що день на вулиці, але ввечері воно додає такого романтичного вайбу, воно таке приглушене. І ми тут собі за столиком часто собі сидимо. Піч стара, вона тут і була.
Був шпаргат, він був потрісканий, ну, напевно, через води, бо він був чугунний, коли вода витікає, він тріскає. І ми замінили той старий на просту плиту з желіза. І, в принципі, все, ми більше з цією пічкою нічого не робили. Тестовий запуск пічки. Поставили нову трубу. Дивимося, як вона.
Коли було відключення світла, ми готували їсти на пічці. Тушковану якусь картоплю, і жарену, і борщ, ну,
Борщ, да. І я не знаю чому, але їжа на шпаргаті
Вадиму смачніше.
смачніше набагато.
Я думаю, через те, що вона так дуже повільно і довго готується.
Ну, секрет. Особливо борщ.
Ми використовуємо її для обігріву. Вона дуже класно дає тепло.
Дрова дорогі, але для цієї пічки там от відро дров і тепло.
Камін ще є в цій кімнаті.
Пічка і камін, да.
Ось наш проектор. <laughs> Саме кращий час для перегляду – це ввечері, коли темно на вулиці і яскравіше світло. Але частіше всього тут ідуть мультфільми. <laughs> Якщо брати вже зимовий період, а частіше тоді ми і дивимося, то як і всі, один вдома.
Да, такі
Старі якісь новорічні фільми.
новорічні різдвяні фільми. І замовити треба піцу обов'язково з сиром
Один вдома. Да, і піцу треба тоді замовити, да.
і кока-колу. Я дизайнер, займаюся інтерфейсами, тобто розробляю інтерфейси для продуктів, додатків.
Тетяна не працює.
От <laughs> моє місце робоче. Люблю працювати і дивитися на гори, на пейзажі. Мене взагалі не відволікає, навпаки, мене надихає, і я можу краще працювати. Тут можна тримати якийсь баланс між роботою і хобі, тому що мені подобається там от займатися будиночком, працювати, казав, з деревом, щось робити, ось садом займатися, косити газон там.
Тут ми ще переробили дівчат кімнату. Вадим недавно зробив їм двохярусне ліжечко, вони завжди хотіли. Це кімната Ромчика. Зимою ми переходимо сюди спати, тому що от ця труба йде напряму з каміна, і тут нагрівається дуже від каміна, тут навіть не треба включати опалення.
Ми лишали ці балки старі, старовинні, спеціально для того, щоб залишити стару історію цього будинку і поєднати з сучасністю того. От у нас тут гіпсокартон і стара балка.
Ці книжки з нашого магазину «Зайцев Сторі», який ми, на жаль, закрили. Можливо, ми колись ще повернемося до цієї історії, але не зараз.
Да.
Ми хотіли розвивати читальну таку культуру в селищі, тому що якось в селі люди не дуже прикладаються до книжок. Що там кава продавалася, то ми робили таке затишне містечко, місце, де можна попити каву, почитати книжку, поспілкуватися. З часом він трошки впав. Не знаю, чи через магазин, чи через ситуацію в країні, яку ми знаємо. Ми дуже ще розраховували на туристів, які, на жаль, не дуже зараз їдуть, і тому змушені були закритися. Перша думка, звісно, що це було як я закрию своє дітище, да? Але потім я змирилася з цим, що все гарне, коли закінчується, значить, прийшов цьому час і все.
На низу у нас хата максимально природня. На горі це вже неможливо було, бо ми її робили з нуля, як ми вже казали.
Ну да, але все рівно, наприклад, зовні ми використали так само глину. Ми закидали глиною хату. Частину майстри робили, наприклад, мансарду, частину ми робили власними силами, тобто мій батько залучався, тьоща з тестем. Коротше, ми так родиною, можна сказати, робили. І ті роботи, які ми не могли робити, ми залучали, або хтось зробить швидше, то ми залучали вже майстрів. Творча людина, і в мене в голові, якби воно все вже, ну, було, картинка була цього будинку. І я бачив в себе в голові фінальний варіант. А той, хто приходив і не бачив фінального варіанту, їм здавалося, що це дуже якесь crazy рішення. Ну,
Як поставились до нашого переїзду знайомі? Ну, можливо, це когось шокувало. Хтось сказав, можливо, для чого ви будете трошки просідати в якомусь там розвитку. Але не знаю, якщо завжди слухати думку інших, ти ж не досягнеш того, що хочеш ти.
я така людина, що інколи мені, не знаю, як це сказати, не потрібно нікуди виходити. Тобто мені достатньо будинку, лісу. І, наприклад, останній тиждень я один раз поїхав в Чернівці і, в принципі, нікуди не виходив. У нас є велика, ну, сім'я, дівчата, куди хочете кудись вийти, тоді ми їдемо або в Чернівці, або йдемо гуляти по Берегомету. По Берегомету особо нема де вийти. Одна кав'ярня це була у нас, наша, вона вже закрита. Ні, ну зараз відкрили ще одну, і ми туди можемо інколи сходити.
З розваг в ліс я також дуже люблю ходити, але я більше ходжу не просто на прогулянку, а за грибами. Я це дуже люблю з дитинства. Батьки мене навчили до цього, і мені це подобається. А так, я займаюся йогою, це моє хобі, і я проводжу там час з жінками-однодумцями. У нас ще тут є дуже цікавий коридорчик, і тут стеля зроблена з... Ну, тобто вона не зроблена, як будинок був зелений, так ми цю стелю і залишили глиняною. Це Вадимові фотографії на плівку. У Вадима багато старих фотоапаратів, то інколи він купляє плівку і її фотографує все, що йому подобається. І ванна балки, як ви бачите, як по всьому будинку. <laughs> Недавно до нас прийшов майстер чинити стиральну машину. І вау, я ще такого не бачу. Мене це так розсмішило, каже, а це що працює? Кажу, да, тут вода лється.
Ось така у нас чудо-техніка, просто мідний тазик, напевно, колись в ньому, може, бабусі варили якесь варення. Ще старе дзеркало від моєї бабусі. Вадим вже про цю шафу багато що розповідав. Насправді це старі двері цього ж будинку, і ми зробили шафу власноруч, а двері стали як просто зовнішнім виглядом шафа, не знаю. Стара драбина, ми тут вішаємо одяг, просто як вішалка. Дуже зручно насправді, так. Да. У нас троє дітей. Старша Вікторія 12, Евеліна 10 і Ромчику 3. Картинка ідеальної сім'ї. Ти маєш свій будинок, ти посадив дерево і ти маєш сина. Ми просто, я дуже, ну я думаю, Вадим також дуже хотіли ще мати хлопчика. Собака, кіт, ну тварини обов'язково в будинку, вони додають своєї радості, не знаю. Я, можливо, перший рік чи два також скучала як за Кобилянською, бо це трошки ти виходиш з зони комфорту, дуже великий реально відрив від Кобилянської зразу в село. Але зараз я так звикла до цього темпу життя, що коли я приїжджаю в місто, мені вже його аж забагато і мені хочеться заземлитися, як то кажеться, тут. Я вже навіть забула, як то було жити в місті насправді.
У нас тут ще планів дуже багато. Тут ще є робота і робота. Ми тільки, можна сказати, почали <laughs> щось робити.